Пане Валерію, об'єднуючи головні тренди цього тижня, я вас так загально спитаю, як ви гадаєте, певне поняття хаосу, та це і дрони, це і обстріли прикордонних регіонів, це підрив пропагандистів, це сварки між собою. От такий хаос, він міг би стати початком кінця? Чи можна це сприймати як певне розхитування кремлівського режиму?
Так, звичайно, але хаос – це, ну так можна сказати, по відношенню до тих, хто, і я до них відношусь, хто не розуміє і хто не може зв'язати докупи всі ці події, тому що ті, хто їх проводить, ті, хто їх організовує, ці події, вони знають, що вони роблять, так, і вони знають, і вони контролюють цю ситуацію. Тому хаосом це можна сприймати, якщо ти бачиш і ти не бачиш якусь логічного пояснення, логічного зв'язку між цими подіями, а вони є. Вони є, тому що це роблять окремі люди, окремі структури. І, наприклад, коли я зараз дивлюся на те, що відбувається в моєму рідному Запоріжжі, я маю на увазі не тільки місце, але і область, то там зараз повторюються події, які ми бачили, зокрема, в Херсоні. Я не хочу там пророкувати і не збираюся цього робити, але в мене складається враження, що зараз ми спостерігаємо ту ситуацію, коли формується так званий жест доброї волі по відношенню до Запоріжжя, тому що та евакуація, яка відбувається вже, здається, 3 дні, коли вивозять рашисти, перш за все, людей, які взяли російський паспорт, і вони вивозять їх, до речі, не дуже далеко. Якщо ми говоримо про Маріуполь, то Мелітополь, вибачте, то зараз людей вивозять десь кілометрів за 40-50, їх там з Оріхова, з Токмака, ну там трохи далі, ну не більше, ніж на 100 кілометрів, давайте так скажемо, так? Їх поселяють на базах відпочинку. Є таке курортне містечко, можна його назвати, Кирилівка на березі Азовського моря. І ось зараз на ці бази їх вивозять, так? Ну, когось, у кого, можливо, є гроші або якісь зв'язки, або, можливо, він дуже цінний для рашистського режиму, тих вивозять далі, там, умовно кажучи, до Криму. Але, судячи з усього, ось повторюється те, якою була евакуація з Херсону. І ми пам'ятаємо, чим вона закінчилась.
Тому тут я не бачу хаосу. Тут я бачу чіткий страх з боку рашистів, які розуміють, що їх чекає в найближчі дні, я навіть не буду казати тижні, в найближчі дні, і що вони не можуть цьому завадити. І вони розуміють, з якою силою з боку Збройних сил України, з боку Сил оборони вони зіткнуться, і судячи по їх діям, вони не готові протистояти і не готові чинити спротив. І це дуже добре.
Та я не думала, що ви прям так про це скажете і з позитивом, це дуже важливо, тому що, ну, для мене, наприклад, там ваша оцінка і ваше бачення, воно є авторитетним. Але, пан Валерій, повертаючись до того, що ви починали, та, що є складна гра, яка нам не зрозуміла, і ми не бачимо картини в цілому. Колись ми з одним експертом, нашим гостем, Михайлом Шейтельманом, вивели формулу, що дуже часто наші розмови, наші стріми, вони набагато цікавіші, аніж суть питання. Тобто ми там завжди багатошарові якісь там конспірологію ми будуємо, а якщо так, а якщо так. А дуже часто все виглядає набагато банальніше і простіше. Та? Тобто за дроном по Кремлю справді може стояти хто завгодно, а чому би не розвідка Естонії, наприклад, да? Чому ми її не беремо в розрахунок. Але по факту це може бути там українська сторона. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про те, що це може бути багатокрокова і ступенева гра Кремля, ну пам'ятаєте, що до 24 лютого вони взагалі нам здавалися дуже великими, та, такими глобальними. Це друга армія світу, вони суперсильні. А зараз ми знаємо, що це просто гарний піар, дуже дорогий, гарний піар, за ним нічого не стоїть.
Угу.
Чи є ймовірність того, що в хорошому сенсі, да, і з часом ми знову будемо розчаровані, і все виявиться, ну, так, що справді є партизани, які підривають Дугіну, хоча, можливо, хотіли підірвати Дугіна, з Татарським, не знаю, щось інше виявиться, Захар Прилєпін, ну, а чому би ні, він з 14-го року для нас є злом, і я от в попередній розмові з Остапом Дроздовим вже Ігаля Левіна цитувала, який сказав, що за ізраїльськими стандартами голова пропагандиста, вона часто набагато дорожче коштує, аніж там умовна голова генерала, да, тому що він розповсюджує вірус цієї хвороби.
Саме так. Ну, дивіться, це ж не я вигадав. Життя дійсно простіше, ніж ми про нього думаємо. Ну, так воно є. Так, наш мозок працює в тому напрямку, що ми відкидаємо першу думку, перше пояснення, яке нам приходить, а направду воно приходить, ну, скоріш за все, правильне, так? І ми намагаємось дійсно знайти, ну, ми ж розумні люди, ми ж думаємо, що ми ж все розуміємо, і ми можемо осягнути всі глибини наших глибин, і нам здається, що проста примітивна відповідь, вона є неприйнятною саме тому, що вона проста, але направду так воно і є. Тому, так, дійсно, я думаю, з часом ми дізнаємось і ми будемо підтверджувати свої думки, так, стосовно того, що відбувається. Що стосується Прилєпіна, так, для мене великим питанням, тут я розумію, зараз я зайду на територію, на якій я не дуже знаюся, і мої тези, вони будуть виглядати доволі примітивно, але я не дуже розумію, чому ми не демонструємо те, що демонстрував той самий Ізраїль, про який ви згадували, в плані проведення персональних акцій. Той самий Прилєпін, Дугіна, Путін, генерали, командуючі, Пригожин. Для мене це взагалі відкрите питання. Ми бачимо, що Пригожин регулярно з'являється на театрі бойових дій. Для мене, я не чув жодного повідомлення про те, що на нього був скоєний замах. Я не думаю, що він такий невловимий і що його не можна ліквідувати, застосовуючи будь-які засоби, які є в розпорядженні Збройних сил України. Тому що дійсно, якщо гідрі відрубати голову, вона не зможе там, умовно кажучи, бити когтями і все таке інше. Так? Тому для мене вихід в тому числі проведенні персональних акцій покарання тих, хто винний в цій війні. Так, Захід демонструє свої ліберальні цінності, вони вводять фінансові санкції, вони вводять персональні санкції, але в даному випадку досвід Ізраїлю, який ліквідовував представників Чорний сентябрь, чорний вересень, так, цієї терористичної групи угруповання, для мене є дуже цінним і дуже зрозумілим. Я розумію, що, можливо, після війни ми будемо наздоганяти тих людей, які за якимись причинами будуть спокійно собі жити, і рука правосуддя не зможе до них дотягнутися і посадити їх на лаву підсудних. Але я не розумію, чого ми не проводимо такі акції зараз, коли наш ворог, він є такий, якого ми бачимо, за яким ми слідкуємо, і ми знаємо, де він переміщується. Наскільки я пам'ятаю, був за цю війну, пам'ятаю те, що було у відкритому доступі, так, був тільки один випадок, коли наші відпрацювали по місту, де знаходився Герасимов. Так, і він тоді дуже швидко побіг. Нічим великим це не закінчилось, хоча, наскільки я розумію, там було якесь попередження з боку американських наших партнерів, які сказали: ну, хлопці, давайте так не будемо робити. Так, те саме з тим самим дроном. Я вже після московських подій, я погоджуюсь і готовий вірити в те, що Буданов на початку лютого віддавав накази, як писала про це Вашингтон Пост, представникам ГУРу готуватися і вдарити по Москві на 23 лютого всім, чим є, все, що є в розпорядженні Головного управління розвідки. І тоді, як судячи з цих зливів, які в мережі циркулюють, американці попросили цього не робити, і Буданов погодився, але, можливо, він погодився тільки на 23 лютого, а не погодився на подальші дні. Я готовий в це вірити, в мене немає підтвердження, але так виглядає, що ну так, ми схоже на те, що... Ну і говорять про Буданова, зокрема, що він такий, в гарному сенсі слова, авантюрист. Так, і він готовий проводити саме такі акції, вони разові, вони ефектні, вони досягають свого результату не тільки на полі бою, а й в інформаційному просторі. І, відверто кажучи, мені це подобається.
Список ваш неповний, Герасимов, да, але ще є п'ята точка Рогозіна, це теж було приємно, було приємніше, якби згадав.
Так. Я, вибачте, про жопи я не дуже пам'ятаю, так життя складається про цих, да, так, дійсно, була жопа Рогозіна ще точно.
Давайте от про 9 травня, так, коли ви кажете в контексті авантюриста нашого голови ГУРМО Міноборони Кирила Буданова, ясно. Але от подивіться, яка була історія цими днями з атакою дрона. З одного боку, ну, всі українці, вау, клас, да, нам подобається. Потім оцей вкид з приводу тактичного ядерного озброєння. І наскільки я подивилась такий середній зріз суспільства, ну, всі трошки присіли на п'яту точку, тому що все одно і страх проходить, і вже нам здається, що Збройні сили України – це боги і титани, і тому можуть нас захистити від усього. Пам'ятаєте, була прекрасна ініціатива від Давида Арахамії. Він каже, ну, якщо тактичне ядерне озброєння буде переміщено в Білорусь, ми збільшимо кількість наших військових, ну, тому що вони стінкою нас якраз закриють від цього. А тут якби всі знову трошки злякались. І отут історія з тим, що досі не ясно, да, чого чекати, 9 травня – це вже вівторок. Виходить так, що ми щось робимо, потім лякаємося, лякається Захід. В Кремлі вони швидко не придумають, чим відповісти. Потім відповідають ракетами, в нас чергова якась трагедія. Замкнене коло. А ефект який? Все одно і ейфорія навіть після Кремля, вона теж пропадає. Чи можна говорити, що в них зараз народжується справжня серйозна паніка? Тим паче, що ми з вами вже сказали, да, на початку, ми досі не знаємо, хто за цим стоїть. Ми чи вони, чи хтось інший.
Так, дійсно, і зростання паніки це, зокрема, і той ефект, на який ми можемо розраховувати, якщо, ну, наприклад, за дронами по Москві стоїмо саме ми. Зрозуміло, жодного військового значення ці дрони не мали. Це суто психологічна зброя, це суто зроблено для того, аби посіяти острах в головах росіян. Вони мають боятися, тому що, розумієте, я не вірю в те, що якісь серйозні доленосні речі можна їх зрозуміти розумом. Ти про них можеш знати, ти можеш, ну, умовно кажучи, умовний росіянин може щось знаходити в своїх мережах, які там блокуються, фільтруються, і щось знаходити про Збройні Сили України. Звичайно, в нього на одне відверте, чесне повідомлення, яке, можливо, потрапить йому в око про Збройні Сили України, буде 100 повідомлень про те, які наші мальчики, які вони молодці, герої і вообще защищають нашу родину і всіх нас от НАТО. Але і ось тут розум не працює. А ось коли ти відчуваєш страх, коли ти розумієш, що це поруч, що це вибухає поряд з тобою, ось це те, що працює більш ніж там 100 якихось там повідомлень. Так, і тому паніка, страх, розуміння, що вони не захищені, розуміння того, що вони що про них ніхто не турбується, що вони кинуті на призволяще, і це не їх війна, і вони нічого не можуть протистояти їй, і що не можуть протистояти ті сили, та армія, про які мені розповідають 24/7, яка вона непобідима. Ось це дуже добре. І ось це головний наслідок. Так? Можливо, якщо це росіяни, і вони таким чином використали страх для того, аби згуртувати навколо Путіна своє населення. Ну, я не думаю, що це занадто ефективна саме стратегія по відношенню до Росії. Чому? Тому що, як там вони кажуть, вот это уже перегибать палку. Тому що і так люди там залякані, і так вони не бачать альтернативи Путіну, і так вони будуть погоджуватись на все, що він запропонує, будь то там чергова тотальна мобілізація або введення воєнного стану там в самій Росії, або будь-що. Вони продемонстрували свою безпорадність. А картинка, коли вибухає, умовно кажучи, Кремль, це назавжди. Це ми будемо пам'ятати, ми будемо апелювати, ми будемо звертатися до того, наші внуки будуть казати, дивіться, що може бути з росіянами. Тому ось такий ефект мене повністю влаштовує тільки через емоції, не через рацію, як би мені того не хотілося, тому що я дійсно, ніфіга не емоційна людина. І мені здається, що все можна пояснити, все можна зрозуміти, і люди сприймають саме розумом. Ні, не так. Я помиляюсь. Я буду наполягати на своїй помилці, але я помиляюсь, так, і дійсно, вибачте за штамп, тільки через серце можна зрозуміти, що їм загрожує. Можливо, це подія на них.
Так, ви те самі ж пропагандисти, ясно, що вони переслідують свої цілі, але вони як кажуть, що Москву не бомбили там з часів Другої світової війни. Ясно, що в нас навіть внутрішні мемаси, це там, можливо, це неправильно, коли ми там ставимо поруч фотосвітлину військового злочинця із президентом України Володимиром Зеленським, але, ну, направду, це смішно, да, і це легендарно, те, що от стосується історії з...
Пані Олена, вибачте, я про 9 травня не сказав.
Прошу, прошу.
Про 9 травня, так, те, про що ви починали говорити, ми намагаємось, як це українською, до речі, буде дьоргать, от дьоргать за уси. Я от намагаюся зараз перекласти, в мене не вдається.
Смикати за вуса.
Смикати за вуса, так. Ось ми смикаємо за вуса, і ми дивимося, як вони реагують. І ми кожен раз так смикнули і відійшли в бік, і так і дивимось, ну що, падла, і що?
І відійшли, да.
І що, як ти себе поведеш? А вона себе ніяк не веде. І ми починаємо смикати далі, далі і далі. І це мені здається, це правильна тактика, тому що ми не зможемо по-інакшому зрозуміти, наскільки, де наша межа, так, де наша межа. Про застосування ядерної зброї. Так, воно дійсно виглядає емоційно, воно дійсно виглядає лячно, але я все ж таки схиляюсь до тих оцінок, які говорять, що 90% цього не буде. Тому що це не тільки якісь, ну тобто, пальнути ядерною зброєю вони можуть. До речі, щоб ми розуміли, це буде не тактична, можливо буде, а можливо і не буде, на що я сподіваюся. Це не буде тактична ядерна зброя, коли, умовно кажучи, закривається все. Так, летять великі ракети, і ці гриби, і Хіросіми, Нагасакі, і все таке інше. Ні, мова йде про тактичну, те, що вони називають ТЯО, так, тактичне ядерне оружие. Воно, зона ураження в залежності від заряду, ну, вибачте за цинізм, це квартал, можливо, там декілька кварталів, так, можуть бути вражені цією зброєю. Але, по-перше, це не вирішує зовсім ніяких бойових завдань. По-друге, тоді Росія стане ізгоєм навіть для своїх друзів. Все, це буде та червона лінія, яку вони перейдуть не у війні з нами, а у відносинах з своїми партнерами. І тоді війна, можливо, і закінчиться, тому що вони отримують удар не тільки від західних країн, не тільки від України, але і від Китаю, ну, навряд чи від Ірану або Північної Кореї, але від Китаю так точно, тому що вони обіцяли, Китаю обіцяли, що вони не будуть застосовувати ядерну зброю. Звісно, вони можуть пояснювати, і Медведєв може апелювати і казати, і Рогозін може апелювати і казати, що направду, ну бачите, ми ж захищаємось, ми жахнем ядерной зброї, потому что прилетел какой-то дрон, который ударил по флагштоку на Сенатском дворце. Ну, тут же питання так співмірності, так і адекватності відповіді, адекватності тому, які втрати були понесені за рахунок тої події, на яку вони відповідають. Тому це все ж таки лякалка, і я впевнений в цьому, що до застосування ядерної зброї, ну, скажімо так, на цьому етапі війни не дійде.
Роман Світан, полковник запасу Збройних сил України і льотчик-інструктор, розповідав нам, що Маріуполь, та страшний приклад, але за масштабом бомбардування він вже пережив не одне ТЯО, та, якщо складати силу цих вибухів. Не те, щоб там я заспокоювала наших глядачів, але ну, по факту, от якби приклад, плюс-мінус, як це виглядає. Пане Валерію, на завершення про щось дуже хороше хочеться. Не знаю, права я чи ні, мені здається, що це ви були та людина, яка мені свого часу дуже рекомендувала серіал «Корона». І от завдяки цьому серіалові в сьогоднішній там чи вчорашній день, та коронація Чарльза III, я зрозуміла, що це приклад, що мрії здійснюються. Та не одразу, та треба почекати, та треба там, не знаю, спровадити маму на той світ, але була коронація.
Ну, так.
Що важливо нам про це знати, він ще не став королем сердець, щось там є країни, які тепер кажуть про репарації, та Ямайка і так далі. Що від вчорашнього дня далі буде відбуватися?
Ну, буде цікаво відбуватися. Ну, по-перше, так, дійсно, він йшов до цього, ну, як йшов? Він чекав цього дуже довго. Ну, я не знаю, ну, років 40 так точно десь. Ось, там же питання взагалі навіть не стільки в ньому, скільки в Камілі, так, в цій королеві консорт, дійсно цікава історія. Ну, тобто ми розуміємо, так, на її місці мала бути Діана. І ось Діана мала бути королевою зараз. І всі б казали, що так, дійсно, все створилось. Направду, мені здається, що, ну, по-перше, король там не настільки впливова фігура в сенсі прийняття конкретних якихось політичних рішень. Хоча до нього, звичайно, дослухаються, і, можливо, дійсно буде якесь послаблення і якась така історія, коли він буде вибачатися за імперіалізм своєї родини перед іншими країнами, які входили до імперії. Але мені здається, це буде спокійне, це буде якесь неконфліктне, саме з точки зору королівської родини, життя. Більш того, я <laughs> зараз скажу страшну річ. У мене одна знайома, вона в Лондоні. І <laughs> ось там зайшла розмова, типу, вона каже, ну от я зараз думаю, чи йти мені на коронацію, чи не йти на коронацію. Ну, звичайно, як проста людина, там постояти біля Сент-Джеймського палацу, подивитися, як це все відбувається. Я кажу, ну, як, звичайно, йди, ну, це ж король, ну, коли таке було, там останній раз 70 років тому була коронація. А вона каже, ну, страшна річ, а вона каже, та ну він же скоро помре, ну, скоро буде нова коронація, ось тоді на цього, на принца і подивимося. Я говорю, ну, що ти кажеш, ну дійсно, ну хай дід вже поживе спокійно. Для мене Ну, відверто кажучи, я не бачу, що там плануються якісь революції. І Чарльз не продемонстрував якихось своїх таких революційних, якихось таких карколомних тенденцій протягом того життя, яке було до вчорашнього дня, до коронації. Він жив спокійним життям, він хотів, аби його залишили в спокою, що він, ну, він як той Едуард, так, який наприкінці, на початку ХХ століття не дуже хотів всіх цих воєн і все таке інше. Тому мені здається, Чарльз буде доживати, він буде, ну, звичайно, вони будуть займатися якоюсь там гуманітарною роботою. Дякуємо, що він на боці України. Це теж важливо. Це теж важливо. І я сподіваюся, що буде підтримка і з боку уряду, і з боку королівської родини, саме України, і всім нам це допоможе. Ну і побажаємо, звичайно, здоров'я Чарльзу Третьому, як там вони кажуть, <laughs> The God save the King. Так, вони переробили, як ми знаємо, гімн, так, світ, тому The God save the King.
Так. А ще Чарльз Третій нас навчив, що зовсім не обов'язково щось обирати. Кохання чи статус, кохання чи гроші, чи успіх.
Так.
Все можна мати разом, тому, друзі, пам'ятайте, не треба занижувати свої очікування від світу. Дякую, пане Валерію, як завжди, велике щастя, велике задоволення з вами спілкуватися.
Дякую.
Дякую за цей час. До зустрічі наступної неділі.